Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сідайте, будь ласка. Сьогодні разом з вами ми знаходимося в церкві для того, щоб згадати величезної події значення, яке відбулося за всю історію людства. Ми сьогодні згадуємо про ту подію, коли Ісус Христос прийшов на цю землю, прожив своє життя, помер і воскрес, і своєю смертю, і своїм воскресінням Він так багато зробив для кожного з нас. Текст, який ми будемо читати, він буде записаний в Євангелії від Матвія, двадцять восьмий розділ з першого тексту. Євангелія від Матвія з двадцять восьмого розділу з першого тексту. Як минула ж субота, на світанку дня першого в тижні прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий ось став землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній, і, приступивши, відвалив він від гробу каменя і сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його білі, як сніг. І від страху перед ним затряслася сторожа і стала, як мертва. А ангел озвався і промовив жінкам: «Не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він, ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих. І оце випереджає вас у Галілеї. Там його ви побачите. Ось вам я звістив». І пішли, і пішли вони хутко від гробу зі страхом і великою радістю, і побігли, щоб учнів його сповістити. Аж ось перестрів їх Ісус і сказав: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонились йому до землі. Прекрасна подія. Цю подію описують всі чотири євангелисти. Друзі, сьогодні ми разом з вами хочемо трошки згадати цю подію. Знаєте, коли ми говоримо про Воскресіння Ісуса Христа, то можемо точно з впевненістю сказати, що це була унікальна подія. Це було унікальне Воскресіння. Знаєте, насправді важливим є не те, що хтось воскрес, а те, хто саме воскрес. Коли ми читаємо Біблію, то ми можемо побачити, що в книзі Біблії дуже багато різних людей поверталися зі смерті в життя. Лазар, дочка Іра, син вдови з Наїду, дуже багато людей насправді в Біблії, вони поверталися в життя. Але чомусь саме Воскресіння Ісуса Христа, воно, воно стало унікальним. Безсумнівно, безсумнівно, кожне з воскресінь, воно було таким дуже важливим, воно було неймовірною подією, але саме Воскресіння Ісуса Христа, воно стало унікальним. Коли ми говоримо про воскресіння цих людей, то ми можемо з певністю сказати, що воскресіння цих людей, воно було тимчасовим. Кожен з цих людей, який воскресу, воскрес, повернувся до життя, з часом він знову помер. Але коли ми говоримо про воскресіння Ісуса Христа, то Воскресіння Ісуса Христа стало вічним. Це не просто було повернення в старе життя, як в інших людей, а це було доказом чогось більшого, доказом чогось нового. Це було доказом нового і вічного життя в новому тілі. Друзі, Воскресіння Ісуса Христа – це було перше Воскресіння до вічного. Писання навчає, що кожен, хто вірує в Ісуса Христа, так само перейде від смерті в вічне життя. Ісус Христос, Він був проходцем в цьому питанні. Коли ми говоримо про воскресіння інших людей, то можемо побачити, що це було проявом милості до окремої людини. Бог дивився на цю людину, Бог дивився на їхню сім'ю. Написано, що його сльози закапали, коли він побачив сім'ю Лазаря. І тоді він вирішив проявити свою милість. І він повернув цю людину до життя. Коли ми говоримо про воскресіння Ісуса Христа, послухайте, воскресіння Ісуса Христа – це милість для всього людства. Це милість для Лазаря, це милість для Марії, для Марти, милість для всіх, хто проживав після того і всіх, хто проживав до того. Це милість для нас сьогодні. Друзі, воскресіння Ісуса Христа – це заключний етап спасіння грішників для всіх людей. На всі часи Бог прощає всі гріхи. Апостол Павло, описуючи цю подію, він каже, коли ж бо Христос не воскрес, то наша віра даремна, і ми ще в своїх гріхах. Друзі, воскресіння Ісуса Христа – це милість для всього людства і прощення всіх гріхів. Коли ми говоримо про воскресіння інших людей, то можемо побачити, що це, знаєте, таке маленька, маленька перемога над часом, тимчасове відтермінування смерті. І кожен з них через рік, через два, через десять, через тридцять, але кожен з них, він потім знову помер. Коли ми дивимося на воскресіння Ісуса Христа, то ми можемо побачити, що це повна перемога над смертю. Це повна перемога над злом, це повна перемога над гріхом. Воскресіння Ісуса Христа – це неймовірна перемога. Знаєте, своєю, своїм воскресінням, цією подією Бог, Він повністю знищив владу смерті. Апостол Павло в посланні до Коринтян п'ятдесят п'ять, п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять, він каже: «Смерте, де твоя перемога? Смерте, де твоє жало?» Друзі, воскресінням інших людей це було тимчасова перемога смерті, таке відтермінування воскресіння Ісуса Христа. Це було повним, повним, повною перемогою для смерті. Ісус Христос, Він не просто воскрес з гробу, Він не просто вийшов з нього і далі почав жити, як Лазар. Ісус Христос, Він воскрес з мертвих. Ісус Христос помер після своєї смерті, і Ісус Христос, так само, як всі люди, знаєте, по правилах Він спустив, спустився до Шеолу. І знаєте, Він спустився туди не для того, щоб там залишитись. Він спустився не тому, що Він мав там бути. Він спустився туди для того, щоб сповістити про свою перемогу. Апостол Петро пише про цю подію, і він каже, бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч омертвлений тілом, але слухайте, але духом оживлений.
Своїм воскресінням, яким і духам він, що в в'язниці були, зійшовши донизу, звіщав. Друзі, воскресіння Ісуса Христа показало нам, що Він повернувся звідти, звідки ще ніхто не повертався. Ісус Христос зайшов туди, куди мали заходити всі люди. Ісус Христос там сповістив про свою перемогу. І Він повернувся звідти. Своїм воскресінням Ісус Христос показав, що з вічної в'язниці є вихід. Ісус Христос не просто вийшов з гробу, Ісус Христос перейшов з пекла у вічність. Друзі, не воскресіння Ісуса Христа, не воскресіння зробило Ісуса Христа унікальним, а саме Ісус Христос зробив це воскресіння унікальним. Коли ми дивимося знову на воскресіння, ми можемо побачити, як воскресіння Ісуса Христа, воно підтверджує виконання Божих слів. Друзі, Бог виконує свої слова у своєму воскресінні. Знаєте, Ісус Христос приходить на землю, Він обирає собі дванадцять учнів, і все своє служіння, три з половиною років, Він їх готує до важливої місії. Він готує їх до важливої місії. Знаєте, коли приходить час, то Він їх починає готувати до своєї смерті і до свого воскресіння. Він розповідає про те, як він має померти, коли він має померти. І послухайте, тільки за останній тиждень свого життя, тільки за останній тиждень Ісуса, за останній тиждень життя Ісуса Христа Він тричі розповідає учням про свою смерть і про своє воскресіння. За тиждень життя, з того моменту, як вони вийшли з Галілеї і рухались в Єрусалим по дорозі, спілкуючись, навчаючись, він розповідає своїм учням, і він ніби готує, готує їх. Матвія двадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященникам, і книжникам виданий буде Син людський, і засудять на смерть його, і поганами будуть його видавати, і на наругу, і на катування, і на розп'яття. Але третього дня він воскресне. Матвія двадцять шість, два. І ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і Син людський буде виданий на розп'яття. Ісус Христос розповідає про те, як Він має померти. Він розповідає про те, що Він має бути розп'ятий. Знаєте, Він розповідає, що через три дні після того Він має воскреснути. Він ніби так готує своїх учнів, Він їх налаштовує. Він розуміє, що їм буде непросто, але Він готує, розповідає їм. Знаєте, проходить декілька днів, Ісуса Христа розп'яли, Ісус Христос помер. Проходить декілька днів, неділя, ранок, ось той славний день, коли Ісус Христос має воскреснути. Ось той славний день, про який Ісус Христос розповідав. І знаєте, що жінки, вони беруть пахощі і вони йдуть до гробу.
І вони йдуть до гробу зовсім не тому, що вони пам'ятають слова Ісуса Христа. Вони йдуть до гробу для того, щоб завершити поховання. Вони хочуть показати, виділити Богу останню шану, помазати його пахощами, запечатати гріб. Жінки, на жаль, не пам'ятають. Жінки приходять до гробу, а Христа у гробі немає. Жінки приходять намазати Ісуса Христа, але Ісуса Христа у гробі немає. Їх зустрічає ангел. І знаєте, всі чотири євангелиста, Матвій, Марк, Лука і Іван, вони описують цю історію, вони дуже подібно описують цю історію. І знаєте, їх зустрічають ангели, і всі чотири ангели, точніше, всі чотири євангелиста розповідають одну ту саму історію, і кожен раз ангели говорять ті самі слова. Вони кажуть, Він воскрес, як? Він воскрес, як сказав. Каже, Він чекає вас в Галілеї, Він вже випереджає вас в Галілею, Він вже воскрес і вже встиг піти в Галілею. Каже, невже ви цього не пам'ятаєте? Ісус Христос воскрес, як сказав, а вони навіть цього не пам'ятали. Матвія п'ять вісімнадцять написані такі слова: «По правді кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жоден значок закону не минеться, аж поки не збудеться все». Абсолютно все, що сказав Бог, станеться. Адже Бог виконує свої слова. Знаєте, Бог сказав, хай станеться світло, і сталося світло, і ми до цього часу живемо в прекрасному світі. Бог сказав столітньому Авраамові, що в нього буде син. І так сталося. І знаєте, в чоловіка, проти якого грали час, і проти якого грали всі правила біології, народився син. Бог сказав Гедеону, ти переможеш Мідіан. І знаєте, Гедеон з палками, з глеками і з триста чоловіками, він переміг сто тридцятип'ятитисячне військо. Бо так сказав Господь, і так сталося. Господь ще в раю дав обіцянку, він казав, що прийде Спаситель, який зітре голову змієві. І так сталося. Друзі, послухайте, все, що сказав Ісус Христос, все, що сказав Бог, сталося. Ісус Христос розповідав своїм учням, Він казав, я буду побитий, я буду розп'ятий, але третього дня я воскресну. І знаєте, так як Ісус Христос сказав, так і сталося. Попри те, що учні забули про це, попри те, що книжники фарисеї запечатали гріб, проти те, попри те, що книжники фарисеї приставили сторожу, і вони охороняли і робили все для того, щоб він не вийшов і привалив туди величезного каменя. Ніщо не стало на заваді виконанні Божих слів. Ісус Христос воскрес. І апостол Павло, пізніше, розповідаючи церкві в Коринтіві про цю подію, він розповідає, каже, Ісус Христос, Він умер ради наших гріхів за Писанням, Він був похований, і третього дня Він воскрес за Писанням. Як сказав, так сталося. Помер за Писанням, воскрес за Писанням. В цій історії все йшло чітко так, Як це запланував Господь. Він воскрес, як сказав. І коли ми дивимося на цю історію далі, ми можемо побачити ще одну дуже гарну річ, яка встається в цій всій історії. Друзі, ми можемо побачити, як Ісус Христос, як воскреслий Ісус Христос своєю зустріччю, Він змінює інших людей. Ісус Христос після своєї, після свого воскресіння, після цієї такої значимої події, знаєте, перший, кому Ісус Христос являється, це була Марія Магдалина. Марія Магдалина падає до нього в ноги, вона його обіймає, вона називає його учителю. І знаєте, після того, як вона зустрілася з воскреслим Ісусом Христом, її життя змінилося. Я вірю, що її життя змінилося, коли Ісус Христос зустрівся з нею тоді, коли вона була ще блудницею. Але знаєте, що саме більше змінило її життя – це зустріч з воскреслим Ісусом Христом. Як тільки вона побачила воскреслого Ісуса Христа, ми читаємо в Біблії, що вона відразу побігла розповідати учням. Марк описує цю історію. І знаєте, що він пише, що учні в цей час сиділи, сумували, плакали. Марія прибігає до них, Марія це все розповідає. Знаєте, що вони роблять? Марк пише, а вони не повірили їй. А вони їй не повірили. Марія Магдалина, яка особисто зустрілася з воскреслим Ісусом Христом і розповіла про це іншим, ця зміна відбулася в її житті, а інші не повірили. Марка шістнадцять дев'ять. Пізніше Ісус Христос з'являється двом учням, які по дорозі йдуть в Емаус. Вони на радощах спішать розповісти іншим. І Марк знову розповідає цю історію. Далі вони приходять до всіх учнів, до решти, вони розповідають цим учням, зустріч з Ісусом Христом змінила їхнє життя. Вони розповідають, а решта учнів їм не вірить. Потім Ісус Христос, послухайте, потім Ісус Христос з'являється своїм десятьом учням. Написано, що вони всі були, знаходились в одному приміщенні. Ісус Христос з'являється всім десятьом учням, вони всі з ним спілкуються, вони його визнають, вони визнають, що це справді Ісус Христос, а в цей час Хоми з ними не було. Через декілька часу приходить Хома, і ті всі учні, десять учнів, кажуть Хомі: Хома, ми бачили Господа. А знаєте, що він каже? Поки не пові... Поки не побачу, не повірю. Друзі, Марія Магдалина побачила воскреслого Христа і почала розповідати іншим, а ті не повірили. Двоє учнів побачили Ісуса Христа, воскреслого, почали розповідати іншим, а ті не повірили. Десять учнів побачили воскреслого Ісуса Христа і говорили одному Хомі, а він не повірив. Ця ситуація, друзі, показує, що тільки зустріч з воскреслим Ісусом Христом сьогодні може змінити наше життя. Не пустий гріб. Друзі, не пустий гріб заставив учнів повірити в воскресіння.
А особиста зустріч з Ісусом Христом. Тільки особиста зустріч, вона дозволила Марії змінитися. Тільки особиста, тільки особиста зустріч з Воскреслим Христом змінила учнів. Друзі, тільки особиста зустріч з Воскреслим Ісусом Христом, вона може змінити нас сьогодні. Хоч пройшло дуже багато часу, але Біблія сьогодні описує це, що Воскреслий Ісус Христос, Він сьогодні може змінити наше життя. Він сьогодні може змінити наше серце, Він може перевернути наш світ з голови, з голови на ноги. Друзі, не можна повірити, не можна повірити тільки через те, що так сказав тато. Не можна повірити тільки те, що хтось там розказав, привів. Друзі, сьогодні нам потрібна особиста зустріч з живим Ісусом Христом. І так, знаєте, інші люди можуть стояти на цьому шляху і направляти, допомагати. Але тільки зустріч особиста з Воскреслим Ісусом Христом може наблизити нас до Нього. Друзі, сьогодні Воскресіння Ісуса Христа – це унікальна подія. Унікальна подія, яка змінює життя тисячі людей. Сьогодні Воскресіння Ісуса Христа – це подія, яка підтверджує, Він воскрес, як сказав. І Воскресіння – це зустріч, яка змінює. Я хочу, щоб сьогодні, сьогоднішнього дня, Воскресіння – це було таке гарне свято, яке буде нагадувати нам, що Христос воскрес, як сказав. Амінь.